Адаптували навчальний процес до реалій сьогодення. У Прикарпатському університеті готові до холодного сезону. Останній місяць першого семестру студенти проведуть не в аудиторіях, відправляться на практику і виконуватимуть самостійну роботу. У минулі роки традиційно завершували семестр у межах двадцятих чисел грудня. Цьогоріч, каже проректор з науково-педагогічної роботи Едуард Лапковський, графік дещо ущільнили, щоб заощадити енергоресурси.
Теоретичне навчання у нас закінчується в кінці листопада. Ми зекономили грудень в цьому плані. Традиційне навантаження студента, воно складає тридцять кредитів в семестр. І якщо дивитися на те, як складні навчальні плани, в більшості випадків це є від десяти до дванадцяти пар в тиждень. Якщо на п'ять днів, це дві-три пари в день. Таким чином, ми, додавши по дві пари в тиждень всього-навсього, тобто студент зараз має навантаження не дві-три пари в день, а три-чотири пари в день, ми змогли скоротити тривалість очного семестру без шкоди для якості навчання.
Реакція серед студентства на такі зміни відрізняється. Одні радіють, бо бачать більше вільного часу, а інші навпаки шкодують за парами в аудиторіях.
Мені це подобається, бо я надіюсь, що не буде ніякого складного там в грудні, не буде нічого складного і можна буде трошки відпочити.
Ми, як актори, ми займаємось багато додатково самостійно, і те, що, власне, буде дистанційне навчання, нам не буде заважати. Хоча, насправді, це дуже погано, як для акторів, бо дистанційно, коли тобі потрібен партнер, коли потрібно відчувати і глядачів, і твоїх однокурсників, це дуже важко. Місяців це досить мало. Ми зараз на першому курсі працюємо над етюдами, і там, ну, хоча б чотири-п'ять місяців потрібно. Ось, але ми е, адаптувались до цього, ось, і зараз багато додатково займаємось, щоб все встигнути, якраз в кінці листопада у нас буде здача.
Викладачі адаптовують заняття зі своїх дисциплін і кажуть, що у відведені терміни вкладаються.
Встигаємо, і я сподіваюся, і студентам, і викладачам, викладачам буде комфортно в цьому графіку, враховуючи всі обставини сучасного і сьогоденного життя. Загалом ставлення позитивне.
Що ж до зимової сесії, то її готові проводити як очно, так і онлайн.
Традиційно січень завжди в нашому університеті був місяцем сесій. Тобто там будуть заліки, будуть екзамени, і так і буде цього року. Якщо в січні буде проблема з світлом чи з теплом, незалежно від університету, ми готові в межах години організувати екзаменаційну сесію онлайн. Механізм напрацьований, внутрішні системи під це організовані, це, це не є для нас проблема.
Аудиторії наразі не опалюються, тепло увімкнуть, коли середня добова температура на дворі буде триматися на рівні восьми градусів.
Насправді може бути таке, що одного дня в нас можуть бути пари в різних корпусах. У нас є пари, які проводяться і тут в Прикарпатському головному корпусі, і саме в нашому інституті, і також в корпусі на Цьоклера. Досить тепло, я б не сказала, що холодно. Також у нас проводяться пари в підвальних приміщеннях, акторську майстерність, тому поки що скаржитись нема на що.
До вимкнення світла в П Н У також готові. Ключові підрозділи і внутрішня мережа забезпечуватиметься резервним живленням. Є й генератор, відведений під забезпечення роботи сайтів і всіх систем, дистанційки та електронних журналів. Лисенко Богдана, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.